Ввечері двадцять дев'ятого травня прикордонники Мукачівського загону затримали чотирьох чоловіків, які намагалися через річку Тиса незаконно потрапити до Румунії. З собою вони мали два дитячі надувні круги. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Facebook. За інформацією прикордонників, до Румунії намагалися незаконно потрапити двоє жителів Львівщини та жителі Закарпаття і Тернопільщини. За допомогою чоловіки звернулися до ділків, яких знайшли у соціальних мережах. По прибуттю у місто Тячів чоловіків автівкою відвезли у прикордоння та вказали напрямок, де річка Тиса. Крім того, їм на чотирьох дали два надувних дитячих кола. Самі ж організатори оборудки втекли. За такі послуги правопорушники мали заплатити по чотири тисячі доларів кожний. Щоправда, чоловікам не судилось навіть побачити річку. Їх виявили прикордонники за п'ятдесят метрів до кордону. Коло осіб, причетних до організації незаконного переправлення чоловіків, наразі встановлюється.